Друзі, зараз у нас відключення електрики і багато питають, як організувати так, щоб вона була. І дві відповіді. Це організувати систему живлення чи економити. Перша відповідь на акумуляторах. Я зараз вам покажу багато приладів і поясню, як їх разом з'єднати. Але навіть не на акумулятори потрібно орієнтуватися. Ось бачимо, багато приладів розклав, написи написав. Тепер буду пояснювати, що це таке. Це акумулятори. Це великий акумулятор на дванадцять вольт. Є такі ось, які стоять в безперебійниках. Це дванадцять вольт. Ось напис. Вони за ємністю приблизно такі, як ваш Powerbank. Ось такі. Їх ємність приблизно вісімдесят чотири вата на годину. Оранжевим це написано ємності. У цього сімдесят чотири вата на годину. Це автомобільний акумулятор. Він має приблизно тисячу ват на годину, тобто він в дванадцять разів більше, ніж цей чи цей. В нього накопичено більше заряду. Тобто це значить, що ви більше матимете часу для використання своїх приладів. Можна придбати ще більші. На сто ампер годин, на двісті ампер годин гелєві акумулятори, які використовуються для систем живлення. Але не вони головні. Ваші прилади споживають певну потужність. І від цього, скільки ваші прилади споживають, нам треба підбирати ще системи, які їх, які будуть подавати на них живлення з цих акумуляторів. Тому що як працює система, коли у вас є світло, від мережі ми заряджаємо ваші накопичувачі, акумулятори. Зарядка відбувається за допомогою таких зарядок, зарядних пристроїв. Вони перетворюють енергію двісті двадцять, ось це двісті двадцять, на дванадцять. На виході в них дванадцять. Вони взяли звідси і перелили, поки у вас є світло. Потім, коли світло вимкнулось, є прилади, які беруть звідси енергію і перетворюють на двісті двадцять, яка вам потрібна. Ці перетворювачі називаються інвертори. Вони головні для наших приладів. У нас є малопотужні прилади, наприклад, мобільні телефони, пауербанк, інтернет-роутер, освітлення, яке зроблено на ел і ді-елементах, ноут. Це малопотужні. Вони до ста ват. Є середньопотужні. Це холодильник, телевізор, газовий котел, стаціонарний комп'ютер.
Є прилади більш потужні. Це прилади, в яких відбувається нагрівання. Це чайник, посудомийна, пральна машина. Вони потребують достатньо багато потужності для нагрівання. І найпотужніша система – це ті системи, які опалюють нам приміщення. Це масляний радіатор, повітряний дуйчик, це тепла підлога. Вони споживають найбільше, ще й плита. Ми дивимося, які у нас прилади будуть працювати, додаємо їх потужності і підбираємо під них інвертор, який потягнув би їх всіх. Дивіться, в мене є три інвертори, ну цей маленький сімдесят п'ять ват взагалі ні о чому. Він потягне максимум зарядити мобільний телефон, ну, навряд чи щось більше, може слабенький ноут. Цей у мене трьохсот ватний, він потягне зарядити телефон, зарядити ноут, а також роутер. Цей шістсот ват. Він потягне телефон, ноут, холодильник. На ньому я включав холодильник. Оцей акумулятор і цей інвертор, вони давали три години живлення, що працювали телефон, освітлення і холодильник. Отже, ми дивимося на наші прилади, на їх споживання. Споживання зазвичай вказано на кожному приладі, чи в ватах, чи в амперах, але можна помножити на напругу і отримати вати. Вибрали найнеобхідніший перелік приладів. Не забуваємо, щоб ми забезпечили резервне живлення, нам потрібні кілька елементів. Це прилад, який заряджає наші, наші акумулятори. Це самі акумулятори, які ми підбираємо. І третій – це інвертор. Але є прилади, в яких, в яких ці три компоненти присутні одразу. Це безперебійники. Тут є частина, яка заряджає акумулятор, ось таку от банку, яка стоїть всередині. У нас є інверторна частина, яка перетворює енергію двісті двадцять, коли у нас відсутня електрика. Я пояснив вам весь цей ланцюг. Ваша задача тепер порахувати, скільки споживають ваші прилади, подивитись, які вам потрібні для цього інвертори перше, по-друге, акумулятори. Але як підібрати акумулятори, я не розказав. Акумулятор – це заряд. Він накопичує. Якщо сказати іншими словами, то інвертор – це як машина, як двигун, а заряд – це як пальне, бензин. Кожний двигун їсть якусь енергію за годину. Чим більше двигун, тим більше він споживає палива.
Ось це малолітражка, це мінівен. Підбираючи заряд, ми підбираємо час, скільки буде працювати наш інвертор. Якщо нам потрібно живити потужні прилади, то треба вже автобус чи фура. А потужні прилади – це пралка, посудомийка, бойлер. Якщо більш потужні двигуни їдять більше пального на годину, так наші більш потужні прилади з'їдають більше електрики на годину. Ось, наприклад, кіловатний прилад з'їсть такий акумулятор за годину. Якщо нам потрібно, щоб він працював три години, відповідно три таких акумулятора. Якщо двокіловатний – за півгодини. Давайте порахуємо. трьохкіловатний двигун на дві години, відповідно, це приблизно розмір шести цих акумуляторів. Ось так можна приблизно прикинути, скільки вам треба. Тепер давайте порахуємо два прилади. Пральну машину на два кіловати і бойлер на півтора кіловата. Якщо вони будуть працювати разом, це буде три з половиною кіловата. Якщо ми хочемо три години, це буде приблизно десять кіловат годин. Це велика енергія. Це потрібно буде купити кілька великих е, акумуляторів. Мабуть, це буде чотири двісті ампер-годинних акумуляторів приблизно, вартістю приблизно сімдесят тисяч гривень. Вже дорого. А плюс інвертор ще тридцяточка і буде соточка. Дорого. Вартість же такого бензинового генератора буде близько сорока тисяч. Це дешевше. Якщо вам потрібно зробити систему три-чотири кіловата, найкраще це буде безперебійник на зовнішніх батареях. Це потужний безперебійник на великих гелєвих батареях. Це буде достатньо дорого і раджу звернутися до професійних фірм, які на цьому спеціалізуються, на дуже потужних системах. Ось такі виходять цифри. Отже, друзі, ми пройшли від простих рішень до мегаватт-кіловат. А тепер я пропоную спуститися від найдорожчих систем до простих економічних рішень. Наприклад, вам просто треба організувати робоче місце вдома, і вам треба інтернет, роутер, вам треба монітор, ноут і освітлення. Що ми можемо зробити з цим? Наприклад, по освітленню. Найпростіше освітлення можна зробити, використовуючи діодні такі п'ятивольтові ліхтарики.
Він світить так само яскраво, як звичайні. Їх е, може бути різна форма. Розставивши такі ліхтарики по всій кімнаті, можна отримати освітлення. Живити їх можна від пауербанка п'ять вольт, вони п'ять вольтові, можна через перетворювачі, чи, чи з дванадцяти вольт, чи з двісті двадцять, чи з е, зарядку. О, а бачили в інтернеті такі є прикольчики з батарейками і діодом. Штука не дуже гарна, тому що вона витрачає дуже багато батарейок, забруднює природу. Давайте щось придумаємо більш екологічне. Наприклад, у нас є якісь дві дванадцятивольтові. Нам вони знадобляться все одно. Можна використати такі, такі стрічки. Вони теж дванадцятивольтові, коштують дуже дешево. Наприклад, підключаючи їх, ми отримуємо достатньо яскраве світло. Це гарне рішення, набагато краще, ніж на батарейках. Що ми можемо мати, маючи дванадцять вольт накопичувач? Наприклад, наш інтернет-роутер теж працює зазвичай від дванадцяти вольт. Є дев'ятивольтові. Завжди я вам кажу, що дивіться на кожному приладі, є його потужності, вольти. Це дуже важливо, щоб не переплутати. Якщо він виявиться не дванадцять, а дев'ять вольт, є такі невеличкі дуже мікросхемки, я може вам потім розкажу, як за п'ятдесят гривень це зробити. Далі. Тепер ми заживили наш інтернет-роутер, маємо освітлення. Тепер нам треба монітор і ноут. Ну от можна придумати таку штуку. Це в мене є перехідник, перетворювач дванадцять вольт на дев'ятнадцять вольт. Але може вам доведеться трошки подумати, як це зробити. Заскладно. Підемо простим рішенням, перетворюючи дванадцять вольт на двісті двадцять, живлячи монітори і ноут. Інвертор. Вдалося вам дістати інвертор? Добре. Ще краще це дістати безперебійник, який має найвищу ємність, але можна замість стандартного акумулятора, якого вистачить на півгодини, включити більш потужні, наприклад, той же автомобільний. Є нюанси з режимами заряду-розряду, але теж можна. Ось я підключаю його.
Ось так. Маємо працюючий безперебійник. Занадто сучасні безперебійники можуть випендритися, тому можна купити на O L X якийсь старий і так підключати, користуватися. Ось. Це з найпростіших домашніх рішень. Якщо у вас виникнуть питання, можете написати в коментарі. Я з радістю вам відповім. Якщо ці варіанти недостатні, то тоді можна пошукати бензиновий генератор, якщо у вас є можливість його безперешкодно використовувати. А тепер давайте подумаємо, як економити енергію. На чому? При тій ситуації в країні, коли енергетики намагаються поладнати електростанції і кругом блекаути, при цій ситуації масляні радіатори і, і, і тепла підлога – це зло. Маємо максимально обійтись без цього обладнання. По-перше, маємо утеплити наше приміщення. Я утеплив десятисантиметровим пінопластом, це підняло температуру з тринадцяти до вісімнадцяти градусів. тринадцять і вісімнадцять градусів – це абсолютно різні температури за відчуттями, я вам кажу. По-друге, придбайте туристичне спорядження, те-, теплий одяг, спальники. Ще є непоганий спосіб, як зігрітися під час сну. Наприклад, якщо використовувати масляний радіатор, він гріє повітря, стелю, стіни, все приміщення. Це кіло-кіловати. Це, це потрібно кілька таких акумуляторів на ніч. Це дуже дорого. Давайте подивимося, скільки у нас наш радіатор, близько двох тисяч ватт. Але якщо ми спимо, нам потрібно просто трошки зігрітися. Кожній людині потрібно тепло і увага. Ось ми беремо, є, так, є такий термоковдра, чи термопростинь, я не знаю, як називається правильно. Вона споживає п'ятдесят ватт. п'ятдесят ватт, дві тисячі ватт. Різниця колосальна, сорок раз. І вона двоспальна. Гріє двох людей, вночі цього достатньо. Ось така заряджена банка може гріти десь годину. Такий як заряджений акумулятор може гріти протягом однієї чи двох ночей, як ви розтягнете. Рішення? Рішення. Наші електростанції влаштовані так, що споживаючи вночі електроенергію, ви робите їм приємно. Максимально перенесіть всі затратні по енергії процеси на ніч. Якщо у вас є бойлер, посудомийна, пральна машина, перенесіть на ніч. Ось є такі реле часу, які переносять це на ніч, які ті прилади. Наприклад, бойлер це можна зробити легко.
Ось. І приготування їжі. Для цього використати туристичне спорядження. Наприклад, є такі от гарні пальники, горілки, в кращому сенсі цього слова. Працюють достатньо ефективно, дивіться. Такого балончика вистачить десь на тижні, якщо ви будете користуватися раз в день-два. І можна, можна використати і більший балон. Є такі п'ятилітрові балони, які заправляються звичайним газом. Його вистачає на тиждень, я використав сто тридцять грам, при, при тому, що тут чотири кілограма газу. Це на кілька місяців. По розрахункам на кілька місяців, ну, я не знаю, ну точно на, надовго. Але з ним будьте максимально безпечні, не заливайте його повністю, подивіться всі можливі інструкції по його використанню. Отже, думка, яку я хотів би, щоб ви запам'ятали, що зараз багато захисників, захищаючи нас, знаходяться на передовій, в холоді, без освітлення і в поганих умовах. Зробіть так, щоб більшість з цих приладів ви доставили своїм друзям, знайомим на передок. Їм потрібно більше, ніж нам. Зарядки, акумулятори, інвертори, пауербанки, освітлення, налобні ліхтарі. Чи такі системи, чи такі, вони всі потрібні. Отже, будьте мені теплі, здорові, віримо в перемогу, віримо в З С У, не дочекаються. Якщо ви накидаєте мільйони вподобайок і підписок, може, розкажу вам ще щось цікаве. Наразі па-па!